Світ обертається довкола родимки внизу її живота. У мене є небо чи будь-яка інша стрімка висота, є Бог, що за кожен мій вчинок щедро колись воздасть. Але наразі світ обертається довкола її зап'ясть. Є гори, річки, дерева, птахи, міста, дорога врешті-решт. Є це неспішне існування, що схоже на заслання чи арешт. Є гармонія, музика, тиша і спокій, дзвінке суголосся. Але наразі світ обертається довкола її волосся. У мене є все і навіть більше, чого я коли-небудь хотів. Є соняшники Ван Гога і зграя бройгелівських хортів, є перманентний смуток, є радість, є сльози і сміх, але наразі світ обертається довкола її ніг. Є безліч релігій, є пекло, нірвана, шеол, джаханам, є дні і тижні, і місяці, коли найбільше довіряєш снам, є незліченна кількість незрозумілих мені речей, але наразі світ обертається довкола її очей. Є несміливий і дуже довгий початок, але немає кінця. Є темрява, в якій можна почути, як б'ються серця, і як до Лаури молився Петрарка, а Дон Кіхот до Дульсинеї, так я молюсь в цій темряві до світу, що зупинився врешті біля неї.